Ми проведемо невелику візуалізацію, щоб у тебе була можливість зрозуміти свої внутрішні процеси. Виділи для цього собі кілька хвилин усамітнення. Глибоко всередині тебе є сила, що знає відповіді на всі питання, володіє безмежною мудрістю та здатна змінювати реальність. Підсвідомість – це таємничий всесвіт, що приховує ключі до твоїх істинних можливостей. Але не кожен здатний розкрити цей потенціал. Лише той, хто досягнув високого рівня внутрішнього розвитку, хто володіє тонким емоційним інтелектом, той може не лише взаємодіяти зі своєю підсвідомістю, а і використовувати її силу для впливу на себе та навколишній світ. Хочеш навчитися керувати цією енергією? Дозволь собі зануритися глибше, і ми почнемо. Зосередься на тому, що приховує твоя підсвідомість. Вона зберігає пережиті емоції, спогади, які ти вже не помічаєш, напругу, що накопичувалася роками, щоб зрозуміти, чи підходить тобі подальша подорож, чи варто саме тобі йти далі зі мною у програму терапії стресу, зцілення та розкриття своїх можливостей. Отже, закрий очі, уяви, що зовнішній світ розчиняється. Усе, що оточує тебе, зникає. Все стає примарним туманом, вся реальність тоне в цьому тумані. Усе, що існує, усі звуки, відчуття, простір, обриси предметів, все розчиняється. Туман стає дедалі щільнішим, він поглинає реальність, стираючи межі між зовнішнім, внутрішнім Твоє завдання зараз лише уявляти цей туман. Все, що було знайоме, зникає, розчиняється, ніби його ніколи не існувало. І залишається лише твоя цікавість, бажання зазирнути всередину і зрозуміти, з чого складається твій внутрішній світ. Це можна побачити у особливому дзеркалі, що показує таємниці, відкриваючи глибини твоєї підсвідомості. І ось у твоїй уяві перед твоїм поглядом туман відступає, і перед тобою з'являється дзеркало. Це особливе дзеркало, де можна побачити не лише відображення свого тіла, а й те, що ти не можеш побачити звичайним поглядом. Тут ти зможеш навіть побачити увесь свій сум, втому, втрати, почуття провини, невпевненість, страхи, самотність, увесь свій біль. Подивись уважно на своє відображення і на те, як виглядає те, що ти не помічаєш у звичайному житті. Весь негатив, що накопичився, приймає якийсь образ, і ти можеш роздивитися його.
Він приймає якусь форму, розмір, щільність, колір, структуру, силует, займає якесь місце по відношенню до тебе, до твого тіла чи до частини твого тіла. Подивись, з чого він складається, де починається, куди розповсюджується, як поєднується з тобою, з твоїм тілом, за рахунок чого існує, чим тобі заважає, що не дозволяє робити і навіщо, як на тебе впливає, кому належить, де бере свій початок, що ще важливого ти можеш зрозуміти про те, що ти бачиш. Роздивись уважно себе, своє відображення і той образ, який тобі прийшов. А як ти виглядаєш у цьому відображенні? Роздивись одяг, волосся, обличчя, Що тебе оточує, що ти ще бачиш в дзеркалі, перед собою, позаду себе, з одного боку і іншого. І чим це важливо для тебе? Яке це для тебе має значення? Все це – це те, що твоя психіка сформувала і зберігає всередині себе у вигляді образів, структур, відчуттів і емоцій. І якщо ти можеш це виявити, побачити, знайти, це означає, що ти можеш цим керувати, а значить, і можеш змінити, позбутися цих відчуттів, якщо ти їх усвідомлюєш. Тому що це ти, ти, той, хто створює ці образи, накопичує досвід, емоції. І твоя здатність створювати цей досвід означає те, що саме тобі належить здатність керувати цим процесом і змінювати те, що зберігається у твоїй підсвідомості. І якщо ти хочеш піти зі мною далі у світ, де ти отримуєш контроль над своїм станом, то я вже очікую на тебе у програмі терапії стресу, де ти станеш керувати усіма процесами свого життя. Все, що здавалося неможливим, стає реальним, коли вмієш цим користуватися.
А зараз відкрий очі і повернись у тепер і зараз до свого тіла і до активного стану свідомості. До нових зустрічей!